Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома.
А наш дзвоник лунає для топових українських зірок. І це раунд школа.
Вау!
Є!
Ксенія Олександровна, у мене є для вас подарунок.
Так.
О!
Це мені?
Це Юрина, але я у нього вкрав.
Це дуже негарно.
Я просто знав, для кого він краде.
Так.
Це від них двох.
Тепер це можна продати на аукціоні.
Ми ніби поцілувалися.
Я на це й розраховував.
Дуже приємно, що я е, купідоном став. Е, яблучний купідон.
Так.
Я можу провести це весілля.
Перед вами одинадцять номерів. Під кожним номером запитання з першого по одинадцятий класи. Кожен учасник може відкрити одне запитання. Якщо ви правильно дасте відповідь на запитання початкової школи, ви отримуєте один бал, середньої школи – два бали, старшої школи – три бали. Але під яким номером ховається запитання для якого класу, ви зможете зрозуміти, коли вже відкриєте. Юра, а, а що з тобою?
Я, я, я переживаю.
Тобі вже лячно? Ти відкривай, будь ласка, номерок.
Я?
Так, Юра, який номер обираєш?
А, я не вибирав жодного разу е, цифру два.
Ну, давайте.
Давай.
Відкриваємо. Номер два.
Привіт, зірки! Мене звати Злата. Я навчаюсь у восьмому класі. Часто на уроках української мови ми розбираємо будову речення. Я б хотіла перевірити, наскільки ви добре пам'ятаєте цю шкільну тему.
Починається.
Вам потрібно зробити повний розбір речення. Тобто підкреслити і виділити усі члени речення.
Уху!
Запишіть речення. Моя сестра та я обожнюємо нову пісню Дантеса і кожного дня слухаємо її щонайменше п'ять разів.
Моя хороша, дякую тобі.
Боже, і тут Дантес.
Юра, будь ласка, виходь до е, дошки, пиши крейдою речення і будемо зараз розбирати.
Пишемо крейду, окей.
Моя сестра, сестра
Моя
Таяна.
сестра
та я обожнюємо, нюємо
обожнює мо
нову пісню
нову пісню Дантеса
Дантеса. І кожного дня,
Дантеса.
і кожного
Са.
дня
дня
слухаємо
слухаємо.
її щонайменше,
Що, о, починається.
О, привіт.
щонайменше п'ять разів.
П'ять разів.
Ну все, давай.
Розумієте, в чому прикол? Якщо можна, підкажіть, будь ласка, бо я знаю тільки підмет, присудок і означення більше.
Моя сестра та я піду.
Ну, от те, що знаєш, будь ласка, давай роби.
Е, підмет е, сестра. Да?
Я також.
Сестра та я.
Так. Обожнюємо, що робимо?
Обожнюємо, що робимо? Це присудок.
Присудок.
Це присудок. Отак, да?
Так. Яку пісню?
Е, нову пісню. Нову пісню.
Це що?
Означення.
Це у нас означення. Слухаємо, що робимо. Обожнюємо. Це, це давай отак зробимо те, що знаємо.
Добре, що я в третьому.
Е, що найменше, це що? Це...
Я не знаю, що це.
Е, я вам хочу сказати, я не знаю. Ну давайте отак от зробимо. Таке є? Я не...
А, там може тире, точка, тире.
Тире, точка, тире, може бути, штак, штак, штак,
Так.
Це сос.
штак. Так, Дантес, п'ять разів, це що?
Це, ну, це, це круто, я вам скажу.
Це ок. <laughs> Це ок.
Це, це прям я би пишався таким.
П'ять разів. В одному реченні, да?
Де Дантеси п'ять разів, дякую вам за віру.
Додаток, все. Щастя, любов, удачі, всього самого найкращого.
Друзі, давайте подивимось правильну відповідь.
Моя сестра та я. Підмет. Обожнюємо. Присудок. Нову. Означення. Пісню Дантеса. Додаток. Кожного дня. Обставина. Слухаємо. Ще один присудок. Її. Додаток. Щонайменше п'ять разів. Обставина.
Як можна назвати вообще пісню Дантеса додатком? Пісня Дантеса це, це событие.
Юра, твій розбір відрізняється трохи від правильного, тож жодного балу ви не заробляєте.
Я, я це бачу, я це бачу.
На жаль. Вова, ну тепер твоя черга.
Ну, давай десять.
Десять, будь ласка.
Всім привіт! Мене звати Оля. Я навчаюся в четвертому класі.
О!
Я для вас придумала цікаве завдання з математики. Перед вами прямокутний трикутник. Щоб отримати один бал, ви маєте накреслити дві лінії так, щоб утворилося три трикутника і один чотирикутник. На це завдання ви маєте тридцять секунд.
Це просто.
Це нереально просто, це мега просто.
Та.
Виходь до дошки.
А,
Час пішов.
а, давайте, ну, щоб зрозуміти дев'яносто градусів, на, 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 напишемо.
Ні. А.
Просто, ну, щоб, типу, ну. І раз, два.
Браво.
Раз, два, три, один чотирикутник.
Вау!
Все правильно.
Це ідеально, супер, боже, це нереально, це так круто, це вау, це... це...
Правильну відповідь дивимось.
Ось тепер ми маємо три трикутника і один чотирикутник.
Але твоя версія, вона також правильна. Ваша команда заробляє один бал. Молодці. Наступними будуть відповідати команда ткачівців. Саша,
Фізра є? Фізра.
Ти
Була де.
фізра, давай, обирай.
знаєш, була, була, була.
Ну, взагалі
Серйозно?
Була, да.
повинна бути, так.
Сім.
Сім.
Привіт, зірки! Мене звати Валерія. Я навчаюсь в одинадцятому класі і серйозно готуюсь до З Н О з історії України.
Ой-ой-ой-ой.
Давайте перевіримо і ваші знання.
Поїхали.
У мене в кишені те, що вперше виготовили для нас Великобританія і Канада у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
Для нас?
Саме тоді Україна не мала своїх потужностей для виготовлення цього. Зараз їх виготовляють у Києві, і ми не уявляємо без цього свого життя. Що це? А. Папір для паспорта громадянина України. Б. Паперові гривні. В. Карти пам'яті. Г. Сім-карти.
Олександр, в тебе є відповідь?
десь.
Зараз, зараз, щас, щас, щас.
Ні, паспорт громадянина точно ні, тому що я була на фабриці, де виготовляють паспорти, вони в нас друкувалися.
Я вам просто покажу одразу, що Володя написав.
Це гроші.
Добре, Володя.
Гроші, паперові гривні, мені здається.
Про гроші.
Відповідь Б.
Паперові гривні. Давайте подивимось правильну відповідь.
Відповідь. Паперові гроші. Саме українську гривню ввели в обіг у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Перші купюри номіналом одна, дві, п'ять та десять гривень друкувалися в Канаді, п'ятдесят і сто у Великій Британії. Сподіваюсь, ви теж це знали і отримаєте три бали.
Три бали вашій команді!
Красава!
Саня, клас, молодець.
Це вам не треугольничками балуватися.
Салем, давай, відкривай номерок.
Я. Що? На... Вісім.
Вісім, будь ласка, відкрийте.
Привіт усім! Мене звати Максим. Я навчаюся в другому класі. Я люблю вирішувати різні цікаві задачки на логіку. Спробуйте і ви одну таку задачку розв'язати. Якщо у вас вийде, то ви отримаєте один бал.
Які класнючі.
Троє друзів. Сергій, Андрій та Володимир мають собак. Пудля, вівчарку і бульдога. Сергій мешкає в одному під'їзді з власником пудля. Бульдог, виходячи ввечері зі своїм господарем, радіє Володимиру та його собаці. Натомість завжди розлючено гавкає, зустрічаючись з пуделем. У когось з хлопців якийсь собака.
Пудель живе окремо тут.
А, бульдог з ким? На кого?
Я думаю, що е, вівчарка у Андрія.
пу- Да, ві- пудель і, пудель і бульдог живуть в різних під'їздах.
Ан...
А Сергій живе з пуделем. У Сергія пудель.
Так. Так?
Ні, ні. У Сергія бульдог тоді.
Чому ти так думаєш? А, ну да, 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 да.
Бо да, рад... е, зустрічається з пуделем. Да, і ось
А Володимир?
Сергій мешкає в одному під'їзді з власником пуделя.
Правильно.
Так.
Сергій.
Так.
Власником пуделя.
Бульдог радіє Володимиру та його собаці.
Да. Да.
Ну, все правильно.
І гавкає на пуделя.
Все, я поплавився. Хорошо, що це не наш.
Володимир живе з Сергієм в одному під'їзді. Значить, у Володимира вівчарка, а у С- а Андрія пудель.
Насправді все правильно, картинки зараз стоять.
Да, все правильно. От просто прямо, прямо.
Значить, вони знайомі.
Вони все
Значить,
все?
правильно, все правильно стоїть.
Давай.
Геніально. Браво.
Давайте подивимось правильну відповідь.
Правильно.
Пудель не у Володимира і не у Сергія. Значить, він у Андрія.
Правильно.
Бульдог не у Володимира, значить, він у Сергія.
Правильно.
А, ти набагато проще розв'язуєш, ніж ми.
Ага.
А Володимир таким чином має вівчарку.
І це правильна відповідь. І ви отримуєте один бал.
Салем, один бал наш!
Браво, браво. Це ти.
Олечка, обирай, будь ласка.
Я так боюсь.
Не бійся.
Хоч би не хімія. Та, е, та, дев'ять.
Дев'ять.
Привіт! Мене звати Богдан. Я учень п'ятого класу. У нас є такий предмет «Основи здоров'я». Там ми вивчили багато корисних лайфхаків.
Освіта здоров'я.
А зараз я хочу перевірити вас.
І здоров'я.
На цих картинках зображені польові квіти, але одну з цих рослин рвати не можна. Вкажіть, яку саме і чому.
О Боже, так, мак можна рвати, е, конюшину можна, її навіть їсти можна. Жовтець, куряча сліпота, я знаю, що на неї дивитися не можна. Ну, наче в дитинстві ми так казали, що всліпнеш. А борщівник, а борщівник, можливо, він алергічний, тому що там дуже багато цих спор, напевно, вони розповсюджуються.
А, потім... так це борщівник, це оці здорові такі, які виростають, які не можна косити.
та, і, і алер... Алергії, та, вони розпилюють і дають дуже багато алергії, дуже швидко розмножуються.
тому що, да, да,
Так, ну що, яка відповідь?
Борщівник, тому що він алергічний, я думаю.
Давайте подивимось правильно.
Ну давайте.
Запам'ятайте цю квітку, її чіпати не можна.
Клас.
Це борщівник. При дотику до шкіри викликає опіки та з'являються пухирці. Також не можна нюхати квіти борщівника, бо пилок, потрапляючи до носа, теж може їх опекти.
Моя бубочка.
О, вау.
Два бали заробляєте, два бали. Молодці, ткачівці.
Я сьогодні не прийшла.
Давай, давай, Альошечка, обирай.
Шість.
Шість.
Давай.
Привіт!
О!
Я Єва. Я навчаюся в дев'ятому класі.
Це середня школа.
Ми вже декілька років вивчаємо біологію, тому простенькі запитання вже закінчилися. Уважно подивіться на екран та дайте відповідь.
Прикро.
Що зображено на картинці? А. Сліди снігурів. Б. Каріотип людини. В. Шрифт Брайля. Г. Конектом. Нейронна мережа людини.
Господи Боже, вибрала.
Давай так, дивись, шрифт Брайля точно
Це хромосоми.
Снігурів.
Це, це хромосоми.
Ну це схоже на шрифт.
Ні. Та ні, це не шрифт Брайля, це шрифт для людей, які з вадами зору.
А,
які не бачать.
Це каріотип людини.
А що таке? А що таке каріотип?
Зараз дізнаємось, ти скажи, а ми там дізнаємось. Нам от Єва розкаже з дев'ятого класу. Ми та що повинні їй розповідати? Ми вже це пройшли і виплюнули.
І забули.
І забули сильно.
Окей, так, це каріотип людини.
Відповідь Б. Давайте перевіримо.
Якщо ви сказали, що це каріотип людини, то ви були праві і отримуєте два бали. Це схема
Два бали
Молодці.
чоловічих та жіночих хромосом.
команді Дантеса. Молодці!
Це половина, ми бачили.
В цьому раунді команда ткачівців заробила п'ять балів, а команда Дантеса чотири бали. І загальний рахунок сорок сім двадцять дев'ять на користь ткачівців.
Я люблю Україну.